Виходить, що кожен парцуф, тобто кожне бажання, яке існує в природі, воно має в собі три елементи. Перший елемент – це я безпосередньо, як бажання отримувати. Другий елемент – це вищий, той, хто мені дає енергію, наповнення, світло. І є той, кому я передаю. Це називається в кабалі нижній. Тобто постійно повинна, щоб була ось ця конструкція: вищий, середній і нижній. Тоді ми будуємо систему передачі, яка називається цинором. Тобто для того, щоб постійно до мене приходив достаток, постійно до мене приходило наповнення, я повинен не закупорювати його в собі, я повинен його передавати. І в тій мірі, в якій я буду його передавати, в тій мірі до мене буде приходити. Це стосується не тільки грошей, це стосується всього взагалі, любої енергії. Це може стосуватись щастя взагалі, це може стосуватися любові, дружби, це може стосуватися всього гарного, що ви хочете.